Мам, а навчи й мене ґамбовці робити.
Ходи. Беремо кисломолочний сир, манну крупу, муку, розпушувач, ванільний цукор, одне яйце і трошки солі. Далі замішуємо тісто. Рецепт я тобі напишу. Обов'язково треба почекати десь хвилин двадцять, щоб набухла манка. А потім формуємо таку колбаску і нарізаємо на рівні частинки. Не забудь помити руки перед тим, як робити з тістом. Наступний крок – формуємо шарики. Отакі мають бути одинакові, рівненькі. Варимо у підсоленій воді по пару штучок. Коли піднялися, вже готові. Далі викладай їх у підсушені сухарі з цукром. Обвалюєш у сухарях і готово. Можна подавати до столу. Зазвичай ґамбовці їдять з сметаною, з джемом або з медом.
Дякую, мамусю, що навчила. Я люблю ґамбовці з абрикосовим джемом. А ви? Напишіть в коментарях.